Вітаю! Я консультант садового центру «Ваш сад» Світлана. Відповідаємо на питання, чому у мене монстера ніяк не укоріняється, ніяк не проростає, постійно згниває. Що одрізають, укоріняють, згниває. Що сажають в землю, згниває. Значить, розберемо сьогодні таке питання. Дивіться, у нас монстера дуже невибаглива рослина. Любить вона світле місце розположення, поливається вона по мірі підсихання. Любить вона оприскування, опять же, в жаркий період часу. Легкі дуже в уході, невибагливі, можна і в легку полутінь ставити. Пересаджуємо, опять же, все на розмір більше. На 2 пальчика, на 3 пальчика ширше висота ми можемо регулювати дренажиком. Уже це ми проговорювали. Грунт її для декоративно-листяних або ж універсальна. До ґрунта вона не вибаглива. Значить, розмноження. Ми бачимо тут дуже гарний от такий, от прям як хвостик, корінь. Є такий момент, старий узілок. От іменно під старим узілком треба зрізати монстеру. І тут вона у нас укоріниться. Якщо ж ми зрізаємо, бачите, новий приріст, на ні корішочків, вона молоденька, і він ще такий сочний. Тому якщо наш покупатель, так сказати, от він питає, чого він гниє, якщо він зрізає молодесенький приріст, тому, звісно, він не може його укорінити. А якщо він зрізає все-таки і старим, вже, так скажемо, приростом, ви її 100% укоріните. Тобто, якщо велика вже монстера розрослась і в неї є отакі корінці, ми відрізаємо оцей вузлик, так називаємо вже з корінчиком. Таку монстеру зараз вже прекрасно можна посадити в землю. Якщо ж ми відрізаємо і корінчики в нас дуже маленькі, ми не можемо її зразу присадити, тому що вона не приживеться. Вона не зможе в землі переробляти цю водичку і вона згниє. Тому треба, щоб вона укорінилась. Ми можемо поставити в просто водичку, можна чуть-чуть додати корневіна, і вони ще краще випускають корінчики. І ви дивитесь, якщо вже корінчики є 4, там, 5, якщо 7 см, це взагалі дуже добре. І ми висаджуємо рослинку, але не у великий вазончик, тому що ми висаджуємо рослинки по корням. Маленькі корішочки висаджуємо маленький вазончик. Розростається корінь, пересаджуємо на розмір більше вазончик. Ось у нас, дивіться, який чудовий прийшов екземпляр. На ньому дуже гарно можна показати стволові ветки, дуже хорошо вже розвинулися, дивіться, які гарні корні. І цю рослинку, якщо вам потрібно, ви прямо даже можете як почеренкувати на кілька частин. Одна частина, бачите, Там друга частина, вузлики пішли і корішочки вже є. В такому випадку, якщо ви вже бачите, що тут бачите такі корінці, десь, мабуть, навіть до 10 сантиметрів, то ви безподобно можете її укоріняти. І або присаджуєте донизу, вона ще у вас буде пишніша, або ж відсаджуєте віддільно. Комусь хочете, допустимо, там придарити таку симпатичну рослинку. Дуже невибаглива, дуже хорошо себе чувствує в комнатних приміщеннях. Її дуже полюбляють навіть ресторани украшаються, вона пишна, вона розкошна, вона ціниться своєю красивою листвою. І в дальнішому вона, якщо вже дуже взросла квіточка, так скажемо, то вона ще й в дальнішому зацвітає і плоди у неї съедобні. На все добре, до зустрічі!